І всім привіт.
І сьогодні в нас посилочка з Японії.
Так.
Довгоочікувана, довго вона чекала, поки я не витримав і таки її відправив.
Так. Ну що ж, давайте відкриємо. Тут в нас не нові беї.
Хоча є і досить новий один.
Так. Та-да. Арігато.
Арігато. З любов'ю з Осаки. Thank you. О! До речі, scan from Ozen. Треба буде засканити, а ось там щось буде.
А це орігамі. Скласти кубик.
А.
Це скласти коробочку з орігамі.
Для Бея. Складемо цього разу.
Так.
Так, і ось тут пішло. Давай його висиплю.
Давай, бери. І так, ось наша посилочка зсередини.
Так, ну, маловато щось, але може і все.
З чого почнемо? Так. Сподіваємося, що ще все.
Так, давай. Почнемо з оцього.
Що? Давайте, найменший такий.
Ого. Важкенький.
Та-да.
Що тут в нас?
А тут у нас один старий бей.
Цікаво ж, який.
Так. Ага, вже видно. Давайте.
О, як він. Боже, його ще збирати доведеться.
Так. Це в нас, я забув назву. Шторм. Ні, який що.
Так.
Ось.
Це слеш дрігер. Справжній слеш дрігер з бакутенів.
Так.
Збираємо відразу.
Ось так от. Прям видно, що він такий старий. <laughs> Пожовчілий. Пожовчілий такий.
Не знаю, чи то пожовтілий, чи то синій. Так, здається, тут. Ага.
Він був світло-сірим.
Отак от. Має бути якось. О, зібрався.
Ура!
Ось такий він був. Слеш дрігер. Давай наступний.
Наступний. Та-та-дам. Відкривається. Раз, два.
О!
О!
А оце хо-хо. Так. Дивимося, що тут за хо-хо перше.
Перше. Ой, перше.
Це
Дрігер слеш з Бьорсту.
Так. Ось він. Що тут в нас? Хеві. І як його звати? Не дуже пам'ятаю.
А я взагалі не пам'ятаю.
Чи то акція, щось таке. Побігли далі.
Почнемо з цього.
О!
Ельдраго.
Ельдраго.
Оригінальний з гарячого металу. З наклейками.
І досить, до речі, непоганими наклейками, хочу сказати.
Так, в гарному стані вони.
Ага. Подивіться. Майже всі цілі. Ну, взагалі в гарному стані він.
Давайте зберемо його. Так. І ось.
Щось видно.
Готово.
Ельдраго. Такий, як він був спочатку.
Має бути.
Гарний, да, дійсно, досить гарненький.
Так. Ну і тут у нас ще два Ельдраго.
Так.
Вже з Бьорста.
І ось це Ельдраго. Ось цей. З Зефірдешем. Це взагалі, я думав, що я його не знайду. Ще в такому гарному стані. Десяточка з рамочкою і зефірдешем. Це дуже рідкий бей. Він реально йшов тільки в один раз з набором до десятиріччя гарячого металу. От хтось продав його повз набор.
Так.
І теж, до речі, досить цілі наклеїчки. Мені по фотці казалося, що тут вона подряпана, але ні. Тут просто заходить так малюнок.
Продавався він не один.
Так, один
Продавався він в наборі з чорним Ельдраго.
такий самий, але чорний. І теж майже новий.
Якось у нього була інша назва трохи.
Може, ви пам'ятаєте, запишіть в коментарях.
Так.
Всі такаратомівські, обидва ліві.
То він набагато гарніший, ніж був на фото.
Так.
Ну і нарешті, наостанок.
Наостанок найновіший бей. Ельдраго з Ікса.
Так. Це random бустер, і ми не знаємо, який там з них є.
Так, ми взяли його. Це скоріше навіть селект, ніж Random Booster.
Так. Ну да, select random. Ну що, відкриємо.
Так, давайте трохи посунемо це.
Отже.
І так, ось відкрили ми його. Ай. Зараз порвався упаковка трохи. Ну нічого. Ну що ж, дивимося, який в нас попався. Та-дам, наклейки, по яким не зрозуміло.
А, ні, зрозуміло. Ах, і ще наклейки в нього однакові, по-моєму, здається, і вийшли.
Так, у нього для обох версій наклейки. Раз, два, три. І зараз нам чорний випадає. Було б прикольно.
Ні, чорного там не було.
А було б прикольно, як робили в Бьорсті, в якому, не пам'ятаю, в якому поколінні, то що могли золоті беї попастися.
Так, а здається, в DB точно так робили.
А, з червоною Валькірією було так.
Да.
Так.
Це в нас.
Речет. Та-да-дам, 1,60. Темно-синій 1,60. Прикольно. У нас вже четвертий, це 1,60 чи п'ятий, я вже збився.
Ні, четвертий, здається.
Флет.
Флет є флет.
Так.
Синенький.
До речі, він у нас, по-моєму. А, ні, у нас їх багато теж. І верхівка. Найголовніше, де в неї верх? <laughs> Знайшов. І. Та-да! Я не розумію, який це з них. Де коробочка? І так, це в нас.
Дивимось.
Та хто ж біса знає, що воно таке?
Тут як наклеїчки наклеїти, так воно і буде.
Це жовтий. Так, це з жовтими наклейками. У червоного мають бути ці крила більше.
Ага. Так, не пам'ятаю.
Тож так, все правильно. Вони всі жовті будуть.
Так.
Він
До речі, насамперед цей бей, в нього було два режими. Якщо я не помиляюся. Ану, де ми ключика?
в тебе. І так, пробуємо навмання перемкнути режим.
Я не знаю, як це робиться, але.
О, так. Так, продовжуй. Ні. Секунду.
Стоп, стоп, стоп. Так.
Ось, так, є.
О, і отут красний з'являється.
Чудово.
Але нам це не потрібно, бо в нас і те, і те жовтеньке.
Той, що в Бьорсті, воно не перемикається. Чи перемикає? Тут є червоні наклейки.
Тут є, але.
До них якось можна достати.
Але торчать ззовні торчать жовті. Там не перезмикається воно.
Це наклейки. Ні, це не наклейка, це принт. Чи наклейка? Це принти. Чи знаю.
В будь-якому разі воно не перемикається.
Ні, ну в принципі, якщо відірвати закльопки. Але ми це робити не будемо.
Тобто у нас всі жовті. У нас, я подивився, Rapid Hit Type.
Здуріти, яка назва?
Да. Оцей жовтим саме у цьому режимі і саме такий, який в нас бьорсівський.
Так. А Бірський були, до речі, був другого режиму чи ні?
Ні, один тільки.
О, тобто нам пощастило.
Якби був інший,
Ну тут, в принципі, можна, але це трохи по-варварськи буде. Ну що, мабуть, спочатку Так, спочатку наклеїмо наклейки на нього.
наклеїмо наклеїчки.
Відриваємо, дістаємо наклейки. <laughs> І клеїмо. Нарешті ми наклеїли, я наклеїв наклейки.
Це капець.
Так. Оці малесенькі наклейки, це
Ну, давайте порівняємо його.
з усіма іншими Ельдраго.
Ну, схоже, схоже.
Так. Майже по розміру такий самий, навіть як перший.
Ну, середній. Між.
Ну так, трішки більший.
Да. Бьорси все ж таки це найбільше.
Давайте зважимо його.
Так.
Та-дам! І так.
Верхівка. А, давайте біт.
Біт. Флет 2,19.
Угу.
1,60. 5,95.
Є.
Верхівка 33,13.
33.
13.
13.
Повністю 41, 27, 26.
26. Ну, в принципі, добра вага.
Так.
Можна грати, єдина, мабуть, який можна грати.
Ну, Валькірія ще.
Ну так, репліка. Ну що, отже, ми зібрали усі. Давайте їх розкладемо.
Так. Та-дам! Ось усі репліки і оригінали.
Головних героїв.
Так.
Так. Перші чотири — це бакутени. Справа в тому, що в бакутенах була головний герой, можна було сказати, був, звісно, це така Окіномія, але це була команда. Команда ББА. Beyblade Асоціації. Друге покоління це Було просто протистояння двох героїв. Головного героя і главного антагоніста.
Так.
Це
Шторм.
Гінго з Шторм Пегасусом та Рюго, але не Хром, з Ельдраго.
Недолюблюють вони якось Рюгу.
Ага. Ім'я це недолюблюють.
Так.
Далі. В Бьорсті було багато головних героїв, вони змінювалися кожен сезон, починаючи, здається, з третього.
Так, з третього з'явився Айгер.
І далі кожен сезон був новий. Але.
Ні, там Айгер, по-моєму, два сезони протримався.
Ні, один.
А.
Перший сезон був головним героєм Волта Аой, але другий сезон крутився навколо Шукуриная, Червоноока.
Так. Ну, але найулюбленіший головний герой це Волт був.
Волт Аой. І в нього. <clears throat> Поки що, окрім нього, виходили репліки Бьорста, здається, тільки Ескалібур.
Екскалібур.
Ну, я не знаю, він не був головним героєм. Волт Так.
Чекаємо Спрігана, коротше.
Волт з'являвся в кожному сезоні, хоча б на секундочку.
Так.
Ну і в Іксі це, звісно, Екусу Куросу. Хоча всі гадали, що головним героєм буде Бьорд Казамі.
Птах. Так.
Птах Казамі. Але
Виявилося, що ні.
виявилося, що ні, що Екусу Куросу. Хоча, може, його ставлять того, що він найсильніший.
І в нас для цих реплік дещо є.
Так. Спеціальна коробочка.
Так.
Зараз ми їх усіх розставимо і покажемо.
І покажемо. Та-да! Ось така.
І так буде наша колекція.
Ага. В нас ще буде така вітрина з ексклюзивними BMX.
Так, якщо вдасться таки її купити, бо це неможливо.
Так.
Мені вже три рази AliExpress бере гроші, тиждень проходить, вони відміняють, повертають гроші.
Угу. Ось така супер гарна колекція.
Так.
Трішки не вистачило місця, ми там зверху приклеїли.
Кубиками для Валькірії та Дрансворда.
Драна. Так. Виглядає суперськи.
Ну, ось все на сьогодні.
Так.
Оскільки це колекція, запускати не будемо.
Ось така історія Бейблейду виходить одному.
Так.
Все, на сьогодні все.
Бувайте.
Бувайте.